Ну що ж, листопад, нарешті ця подія сталася, обрали президента Америки. І дійсно зараз несеться в всіх соцмережах, що ж це буде, прийде хаос, і ніхто не знає, чого очікувати від Трампа. Тож,
Дивіться, ми з вами цю тему також підіймали, і ми казали, що не треба робити велику ставку на вибори в Сполучених Штатах і не робити це, знаєте, як день Ікс. З точки зору загальних розкладів в форматі цих запитань, як буде розгортатися ситуація в майбутньому, ми поки що йдемо по сценарію саме хаосу, але із позитивного цей хаос випадає по карті Страшного суду. Страшний суд – це зазвичай ситуації, котрі будуть торкатися не тільки України, українців, але й інших учасників процесу. І в свою чергу за рахунок таких колективних ситуацій це буде легше для сприйняття, і вигрібати з цієї ситуації буде також легше, ніж наодинці з ворогом сам на сам, сподіваючись, що виключно на свою силу.
одне із британських видань написало, що перемога Трампа – це початок кінця війни в Україні.
І початок Третьої світової, треба було дописати так.
Ну, є варіант або мир, це буде або мир, або Третя світова.
Ви розумієте, чому я зацікавлена сторона, бо ці процеси, вони торкаються кожного, і мене в тому числі. І як я не намагався би знайти позитивні карти в розкладах, котрі стосуються тебе, як ти не намагався би страктувати там одну з варіативності тієї ситуації в позитивному ключі, в нас є проблеми. Найголовніша проблема – це коли світ очікує, що буде йти все за тим планом, котрий будуть презентувати, але в цьому розрахунку є проблема, ти дивишся план популіста. Тобто ці розкази про тиждень, 2 тижні, місяць, там, це були різні канали, ми по-різному переглядали це запитання.
24 години.
Ми переглядали в форматі 24 годин, 48 годин, місяця, двох, вже 3 місяців, що Трамп все виріше і зробить справу. Навіть на 3 місяці в нас випадає перспектива по дурню, тобто не буде воно працювати так, як він бажає, і того розказу, що там Трамп зателефонує Путіну, скаже: Вова, давай якось так ось з цього боку, цього не отримаєш ти бажаного ні в якому разі. Виключно ворог в Росії розуміє тільки силу.
Росіяни пишуть, що вони не задоволені результатами виборів і їм не подобається, що саме Трамп виграв. Хоча всі робили ставки на те, що Росія хоче саме Трампа президентом. Що ж насправді? До речі, букмекери вже приймають ставки, що через 45 днів закінчиться <laughs> війна.
Можна ставити.
Ну, через 90, вибачте, протягом 90 днів. 45% на завершення війни протягом 90 днів.
50 на 50.
<laughs>
Незадоволені вони, незадоволені, бо випадає перевернуте пожинання плодів. Нерозуміння, не відсутність розуміння, як це буде рухатися далі. І закінчення процесу. Закінчення процесу в форматі, взагалі, от з точки зору розкладу, я скажу так, що росіянці, вони також робили певну ставку на те, що після виборів якось буде зрозуміло, в якому векторі, в якому напрямі рухатися. А для того, щоб закінчити цей процес. А в нас випадає так, що буде закінчення одного процесу і одразу розпочати більш глобальні процеси, котрі будуть стосуватися більш великої частини людей аудиторії. Тобто зараз, наскільки я позитивно намагався дивитися розклади, і карти, і комбінації, у нас випадає так, що ми все одно на крок ближче до якогось світової затяжної кризи, не тільки в форматі фінансової кризи, а й геополітичної кризи з великою кількістю учасників в даному процесі.
Все-таки ота третя світова, про яку ми з вами говорили минулого разу. Все-таки вона і буде.
Я просто, ну, навіть, наприклад, якщо дивитися в проекції договірних процесів, в нас немає жодної парної карти, і в нас немає карт, котрі б свідчили, що ці договірні процеси, вони можливі. Більше того, воно випадає, знаєте, як якісь спроби ми зробимо, будуть зроблені з тої сторони, але вони не будуть, дуже, дуже велика ймовірність втратити контроль. Навіть найгірший сценарій, котрий там пропонується, там, що залишити Писали в телеграм-каналах, що залишити окуповані території так все, як є, поставити на якусь паузу на 20 років, не виходить. Таке не тому, що нам не подобається такий сценарій, а не виходить тому, що не захочуть дійти згоди, і навіть якщо ти робиш якісь поступки і зраджуєш Україну, у режиму Кремля будуть більше бажань, ніж ти можеш дати, і отримати набагато більше в форматі того, щоб розставити, по-перше, якісь точки над «і», другий момент, є незакриті питання, котрі ти все одно бажаєш закрити за рахунок цієї війни.
Тобто замороження не буде. Процес буде далі.
В них навіть от взяти, якщо ту ситуацію, котру зараз описують, пропонують як одну з варіантів, то для Росії не є бажання ще закрити питання по Одесі, по Миколаєву, по Придністров'ю, по Молдові, по країнам Балтії, тобто там дуже велика кількість питань, котрі не закриті. І ти виключно, тобто питання в чому?
Ну це
Якщо ти зараз, якщо Трамп дійсно він буде пропонувати поставити паузу, там з того боку скажуть угу, і зроблять інакше. Ну, дуже просто, за рахунок маніпуляцій. Скажуть, що там поки поставте на паузу якийсь там мирняк-договірняк. Як тільки буде накопичено достатньо кількості, робиться легким чином провокація, або просто скажуть, до нас напали, йдіть в дупку, ми будемо захищатися і швидесенько пройдемо, куди нам потрібно. Ми вже це проходили. Там, ну, домовлятися це безперспективно і все в форматі ілюзій. Тобто захочуть більше.
Це як з Кримом було. Як ми віддамо Крим, і вони залишать нас в спокої. Так же нам говорили наші партнери. Що у висновку вийшло? Звісно, вони ніколи не зупиняться. Це буде лише так час.
Питання, зараз партнери самі знаходяться під загрозою удару, і в них також від результатів виборів в Сполучених Штатах горить п'ята точка, тобто нерозуміння, що необхідно робити, і нерозуміння, як виходити з ситуації далі.
А найцікавіше те, що є два таких питання, котрі за розкладами дуже змішані. Перше – це позиція Трампа. У нас з одного боку випадає зведення рахунків з старими образами, тобто там, хто його якось скривдив, образив, і, не знаю, можливо, переслідував за його кримінальні справи, він буде намагатися закривати ці питання за короткий проміжок часу і робити акцент не стільки на власному населенні, скільки на світовій якійсь там кризі, а на закриття своїх потреб і ситуацій. Друге, у нас, якщо переглядаємо Трампа, першочергово це стоїть пентаклі, тобто бажання за короткий проміжок часу заробити багато, і, ну, не скільки для себе, скільки для тих людей, котрі в нього вклалися зверху. І третє, це момент того, що він людина настрою, все одно в нього випадає відсутність помірності, і можуть бути такі ситуації, коли взагалі піде не за тим планом, коли вже найліпший план пропрацьований, реалізований, на нього дають згоду, він в останній момент може просто не прийти, піти в інший бік, сказати, що мені не подобається, до побачення. А друге з цікавих питань про Трампа, котрі переглядали, є в нас незакінчений процес, тому що ми коли питаємо, чи президент, чи не президент, він випадає королем пентаклів, але при цьому така є помарочка, що наступні 2 місяці в нього можуть бути критичні моменти ситуації, пов'язані з здоров'ям, в форматі впливу від третіх сторін. Зазвичай це або замахи, або якісь ситуації, котрі можуть деструктивним чином вплинути на його життєдіяльність.
Тобто до інаугурації може він не дійти.
Треба дожити до інаугурації, тому що якщо переламний момент, він не є остаточним, він є тою ситуацією, котра як у букмекерах, що вони там сказали, 46%, 46%, що він може не справитися з навантаженням або йому допоможуть. Тому тут така справа досить. Якщо порівнювати Трампа попереднього як президента і Трампа сьогоднішнього президента, він став більш цинічним, більш жорстким. І найголовніше, тут, певно, роки вони так впливають, але Буде форсовано все відбуватися, знаєте, як коли людина розуміє, що дуже короткий проміжок часу віддається для того, щоб бути президентом, і ти повинен реалізувати максимум своїх забаганок, бажання вирішити максимум питань за короткий проміжок.
Буде хапатися за все, вирішувати.
За все, причому в них дуже... Там не буде розкачки взагалі ніякої. Тобто, як тільки тобі дають ключі, ти починаєш перше, що робити, брати молоток і бити по всім стінам, тому що тобі треба швидко, швидко все перебудувати, зробити під себе. Буде важко. Ну, для нас не буде важко, ми якось адаптуємося легше навіть, ніж інші, але повинна бути фінансова, найжорсткіша якась фінансова криза, тобто повна зміна підходу до грошей, до їх цінності, до вартості цих грошей. І у нас, якщо туз пентаклів зазвичай, коли ми питаємо там загрози, глобальні які загрози. Якщо він випадав на другорядних ролях, то він випадає зараз на першочергові такі моменти, на котрі необхідно звернути увагу.
Ну, ЄС уже готується до економічних проблем якихось, бо вважають, що будуть напружені стосунки з Америкою, і Трамп вимагає ж там, і щоб Європа більше на оборону Україні. Ще давно він казав, щоб більше допомогу Україні давала Європа, а не США, бо їм там ближче. І якісь там санкції він буде запроваджувати, мита різні.
Тому, ну і чому ж ми кажемо, ми закликаємо кожного разу донатити на Збройні Сили, долучатися до зборів, тому що поки ці гроші вони щось вартують і вони можуть впливати на ситуацію, їх краще використати в такому руслі, ніж просто це буде папір. Тому, ну, побажання, знаєте, які кажемо, що треба вкладуватися зараз в банки. Питають, які, ми кажемо, в трьохлітрові, двохлітрові, так.
Трьохлітрові.
Тобто пізно робити закатки, але таке.
Вот.
Намагаємося на позитиві, але така новини, розклади не дуже позитивні. З іншого боку, нам буде легше подолати ці перепони, ці труднощі, ніж нашим західним партнерам.
Ну, бо ми вже подолали багато труднощів.
Бо в нас вже є закрутки, ми вже навчені життям.
Ми вміємо робити закрутки, <laughs> вміємо ховати гроші під матрацами. Як взагалі по загрозам найближчим часом, там, цей тиждень? Цей тиждень мав би бути перепочинком, так? Чи це трішки далі?
В цей тиждень він мав би бути перепочинком, але знову ж таки, у нас, мені здається, що немає вже такого, знаєте, як перепочинок в тому вигляді, як ми це бачимо, що можна видихнути спокійнесенько собі. Якщо сьогодні не вдарили по Одесі, це не значить, що по ній не вдарять завтра.
Не вдарили по Одесі, вдарили по Запоріжжю.
Так, вдарили по Запоріжжю. Тому з точки... Єдине, що, ну, знову ж таки, у нас п'ятниця, субота, неділя, вона випадає саме в форматі того, що карта страшного суду показує, можуть бути декілька міст одночасно в форматі масованих обстрілів. Ну, але переглядали ми зазвичай великі міста. Харківщину ми переглядали, така комбінація підходить. Запорізький напрямок, він також, на жаль, підходить. Одеса, Київ, Київська область і Сумщина, Дніпропетровщина. У мене сьогодні була консультація з жінкою з Нікополя. Ну, тобто, у них не зміниться ситуація, вона продовжується, продовжується, продовжується.
Угу.
Тобто кожен день практично щось відбувається. В мене є знайомі з Херсону, в котрих також кожен день щось відбувається. І попередження в такому випадку, воно є, знаєте, ну, трошки як издевательство. Вас будуть там бомбити, будуть не два прильоти, буде лише один. Видихаємо, все нормально.
Питають про лівобережжя Херсонщини ще, про звільнення.
Я вірю все одно, навіть от попри той меседж, котрий зараз розганяють, що будуть домовленості і будуть ставити якісь заморозки, це варіативні розклади, тобто один з варіантів можливостей. Але з точки зору Херсонщини в мене позитивні розклади і позитивні настрій стосовно того, що все ж таки ця територія буде підконтрольна.
Ну, ще не в цьому році. Чи вже в цьому?
В цьому році повинні бути зроблені якісь кроки, тобто вже повинні бути зроблені кроки, котрі стануть основою для позитивного зрушення ситуації в наступному періоді.
І ще питають про Павлоград, чи буде евакуація, бо на Дніпропетровщині просуваються і загалом же ж кажуть, що до Дніпра дойдуть, там скільки, 21 кілометр до Дніпра залишився.
Дніпро не випадає в форматі окупації.
А Павлоград?
Ні.
Нема окупації.
Повинна бути якась захищена фортеця, захищене середовище. Єдине, що, ну, із того, що не подобається по Павлограду, в нас випадає карта страшного суду, і в нас випадають моменти саме пов'язані з тим, що ворог буде намагатися впливати зовні, тобто не заходячи в місто, і обстріли.
Обстріли. Як друзі корейці ставляться до росіян?
Відношення, у нас цікавий розклад. Дуже велика ймовірність, що вони повинні засратися. Тобто повинні бути якісь конфліктні ситуації, і ця комунікація, вона закінчиться вкрай погано як для Росії, так і для Кореї в цілому. По-перше, в нас на глобальному рівні повинен бути якийсь обман, підлог, якась ситуація підла в форматі невиконання обіцянок, невиконання зобов'язань і образи. Причому такі двосторонні образи. Друге, ми будемо чути не про одинокі випадки, коли є конфліктні ситуації саме серед військовослужбовців. Ну, знаєте, це можна з чим порівняти. У нас є приклади, коли там кадирівці не поділили щось з вагнерівцями або з мобілізованими, і вели якісь розбірки. Тут так само ще одна група з іншим етносом, з іншим поглядом, з іншими мотивами, і формат протидії, він випадає всередині, як ситуації, над котрою ти можеш втратити контроль взагалі. І стосовно корейців, вони за розкладом, знаєте, як там приклад з Вагнером. Були на вустах, всі про них казали, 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 потім їх там взяли, перекинули на Білорусь чи ще кудись, і вони поступово випали з інформаційної повістки.
Тут питають, подивіться між корейцями, чи є китайці.
Виходячи з розкладу, там випадають корейці. Але питання в тому, що китайські настрої, втрата впливу і розвиток ситуації не так, як ти хотів, він може досить деструктивним чином вплинути як на Корею, так і на Росію з боку помсти від Китаю.
Угу.
Знаєте, виглядає так, що зробили банкет, але з головним розпорядником його не согласовали. І тут питання в тому, що Китай буде, виходячи з розкладу, незадоволений тими процесами, котрі будуть розвиватися саме в форматі комунікації між Росією та Кореєю.
А оця новина про дрова, про те, що будуть штрафи страшенні і прям садитимуть людей, бідних бабусь, які збирали хмиз у лісі. Приймуть цей законопроект, чи все ж таки це просто от хайп, і люди розносять все таку
Виходячи за розкладом, якщо дивитися, в нас випадає прагматизм і випадають потаємні дії, хитрощі. Я кажу, що треба подивитися, коли будуть підіймати тему цього закону, коли будуть його якось обсуждати, що паралельно або якось в той же день буде стояти поруч з цим законом для того, щоб вся увага, весь резонанс, він упав саме на нього, а дійсно важливі речі ситуації, на них просто не звернули уваги взагалі.
відволікти?
Відволікти, якось направити свої погляди в інший намір, в інший напрямок для того, щоб не звертати увагу на більш важливі речі.
Угу. Це буде
А ми вже так візуалізуємо, як стареньку 75-80-річну бабцю саджають у бобік і повозять в тюрму, бо в неї дров більше, ніж на 30 тисяч. Я вам хочу сказати, ну тоді в мене також, певно, дров більше, ніж на 30 тисяч. І у сусіда мого більше дров, ніж на 30 тисяч. А якщо взяти моїх знайомих з Західної України, там довічно, скоріш за все, буде позбавлення волі, тому що в них набагато більше дров, ніж на 30 тисяч, багато, багато, багато разів.
Ну, спочатку нам кажуть, що буде страшна зима, запасайтесь дровами, а потім <laughs> пропонують закон, де не можна велику кількість дров зберігати.
Тут ж питання в тому, що воно, може, цинічно звучить, ну, якимось чином вже будуть перевіряти цю кількість.
Якийсь.
Ви розумієте, що з людиною то легше того перевіряльника спалити, ніж в тюрму йти. Тобто воно, я не думаю, що воно буде прийнято або прийнято в тому вигляді, як пропонують, може бути якесь допрацювання. Але як по мені, виходячи від розкладу, відштовхуючись, нас випадає так, що це виключно маніпуляція для того, щоб звернули люди увагу на інші процеси. А при цьому не звертали на щось дійсно важливе.